Намалюю очі, світлі парубочі, всміхнені, щасливі, щирі, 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 поряд намалюю очі я дівочі, лагідні та ніжні, сині, сині, сині. Потім намалюю посмішки веселі, в неї ледь помітну, в нього, як у тебе, буде вітер віять, кучері сплітати, в неї світло русі, в нього русі темні, в неї світло русі, в нього русі темні.